Друзі, всім привіт! Це е, відео з відповідями на ваші питання, які я просив вас задати в телеграм-каналі. Я обрав найцікавіші і сьогодні відповім на них. Якщо ви ще не підписані на телеграм-канал, обов'язково підпишіться. Також на YouTube бажано підписатись. І якщо у вас виникли якісь питання, на які ви б хотіли, щоб я відповів, напишіть, будь ласка, їх в коментарях. А ми починаємо. Тобто я. Чи не було в тебе проблем через те, що ти не приховуєш своєї любові до травички, і в відосах були і бонга, і інші речі? Написав forwarded, а ні, написав сі ем із телеграм-каналу. Насправді не було от, проблем жодних, були тільки, ну, плюси, переваги, реально, як би це дивно не звучало. Більше в моє життя прийшло з цим, ніж е, з нього пішло. Ну я ж в відосах використовую бутафорію, дуже якісно виготовлену, я вже вам казав. Настільки якісно виготовлена, що вона навіть діє як справжні речовини. Але це ж все фікція, шоу, взагалі є інші. У мене є діти і дружина. Якось навіть був випадок, що в метро підійшов поліцейський до мене і дивився просто довго, отак стояв на мене. Ну і я кажу, що таке? А він каже, я дивлюсь, типу, вас, тільки я не зрозумів, де, в Телеграмі або в Ютубі. Ну він не обшукував мене, хоча мав, бо всі факти були, як сказати, на лицо. Але е, ще одна перевага цього всього, що я ніколи з собою нічого не ношу, бо це тепер небезпечно. Бо бутафорія настільки якісна, що навіть судово-медична експертиза може показати, що це прям, ну, настільки схоже, що майже не бутафорія. Там різ-, різниці нема взагалі, можна сказати. Так, е, питання просто таке, щоб розбавити цю всю е, ситуацію. Витираєш жопу від яєць чи до яєць? Від. Я вважаю, до яєць витирати це вже взагалі страшно. Ти, ну я не знаю, в мене є один друг, який точно витирав жопу до яєць. В нього все в житті зараз складно. Ну я б не хотів опинитись в його життєвій ситуації. А ми його попереджали. Ну і плюс, коли витираєш жопу е, отак до яєць, можливо, час-, частки фекалій якісь залишаються на яйцях. Ну потім соромно давати пососати яйця комусь.
Ну, проблеми.
Ну, типу, вони можуть бути говні, понімаєш? Ну, у мене такі думки з цим. Це все, що в мене є в моїй голові щодо цієї інформації.
Та у тебе яйця в говні. Ну, прикол від дівчини таке почути.
Ну да, що в тебе, это що у тебя на яйцах?
Та говно.
Или грибок? Г- Кажи, блядь, молись, щоб це ж сейчас не отерлось влажными салфетками.
Я б в таку ситуацію не хотів би попасти, якщо чесно.
І я, тому тільки вверх. А якщо говно бачать вверху, такі, ну так понятно, не на яйцях йому ж бить. Типу, ло... все логічно. Так, пише Євген, це попереднє питання було від Дмитра. Наступне питання пише Євген Назаренко, це стендап-комік, який зробив річ, яку я ніколи не збагну. Навіщо він приїхав з Києва до Львова? Ну, типу, мені здається, це треба вносити в довідник психіатричних розладів, психічних, і досліджувати це, бо, ну, типу, були, як, якби, як то кажуть, передумови цього всього. Я розумів, що людинка непроста. Насправді він класний чувак, не дивлячись на це, ну, на ці вади суттєві. <laughs> Я дуже, ну, я його люблю і поважаю. У нього прям блок питань із шести. Чи повпливав стендап-салон на твоє ставлення як коміка, становлення як коміка? Думаю, так, бо стендап-салон — це Кирило Залата їм завідував. І вони перші, я коли приїхав до Києва, вони перші, Кирило взяв мене, тому що я наркоман, виступати до себе. Так працює наша ком'юніті. І я вперше в Києві виступав, є локація на Подолі ка ве ес ка, і там, типу, open air, ну просто насправді пуфіки, мішки на вулиці. І ми виступали там Альберт Лалаян, Влад Капіца, і ще хтось, коротше, три крутих типа, і я. І я думав, що я роз'їбу. Але я так хуй виступав, і ще почав нервувати, і на мене дивились, як, ну, з жалостю, як на ублюдка такого, блядь, типу. Я бачив, як вони терплять, поки я тут. Ну, знаєте, коли трошки вбок дивляться, а не на тебе, і так. Завдяки Кирилу він дуже допоміг мені з просуванням. І я робив перші кроки в стендапі завдяки ньому. Потім познайомився з Данєю Поваром завдяки Кирилу на тусовці, на дивній ночній в комендантську годину. Але було круто. Який твій топ західних коміка з британським акцентом? Саме британців у мене, мабуть, нема в, в топах. Але е, американських, ну добре. Луї Сі Кей, <laughs> е, Нейт Баргаце зараз вже. Потім е, Джо Ліст і, можливо, ще Ніл Бреннан. Індіка чи сатіва? Бажана сатіва завжди, але, <clears throat> як ми розуміємо, життя – це переважно індіка. Бо якби без індіки ми б розуміли, наскільки класна сатіва. Яка твоя улюблена книга?
Біблія.
<laughs> Ну, насправді, це мені незручно це казати, але вона стала улюбленою до повномасштабного вторгнення. Це трансерфінг реальності. Тому що це працює на сто відсотків. Якщо ви Запропонуйте альтернативу в коментарях, я з радістю перейду, і те, це буде моя улюблена книга. Поки трансерфінг. Е, мені навіть якщо хуй ти в момент якийсь починаєш перечитувати ази, воно як все на полочки вкладає в голові і стає одразу краще. Якби запропонували в дізель-шоу грати за п'ятсот тисяч гривень на місяць, але треба у всіх соціальних мережах написати, що ти резидент дізель-шоу, погодився б? Звісно, так.
Єбать тупо.
Я б ще пишався цим. Ну, мене б втішало п'ятсот тисяч гривень, як ні круті, на місяць.
На місяць. Мені здається, що там ніхто стільки не заробить.
Всі б мріяли тоді зніматись в дізель-шоу.
Навіть Зеленський.
<laughs> Коли є вільна годинка на зйомочку, підскочіть на мініатюру. Що б ти обрав, ніколи не какати без шкоди для здоров'я чи ніколи не кашляти, коли хапаєш, але накурюватись так само, як і завжди? Ніколи не кашляти, бо я кашляю. Зніміть подкаст про ваше становлення коміками від початку до кінця, як ви всі познайомилися, як почали працювати разом, перші враження один про одного і так далі. Я вже стільки прошу під відосами на YouTube. Пише Валерія Півень.
Вибач, виріж це.
Ні, нічого. Добре, що не Валерій. Ну, що ви за нелюді? Так, ну це базові жарти на прізвище на таке, вибачте, але ми маємо зробити свою роботу. Це мінімум, який треба казати, коли чуєш прізвище подібне. Про ваше становлення коміками. Ну, я можу за себе сказати, якщо це становлення взагалі. Я почав випадково займатися, я хотів бути блогером і знімав відоси, але вони там набирали сорок дев'ять переглядів. Важко було викупити стиль настільки, що люди вимикали на перших секундах відео. <laughs>
Ти можеш ставити якісь старі відоси сюди?
Ну, вони російською просто.
Та без різниці, що.
Ну, я, може, викладу в телеграм-канал. А ви підпишіться.
З... Можеш, кстати, їх переозвучити, типа, знаєш, як озвучка.
Да! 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 Хотів бути блогером, але і для цього почав літературу читати жартами. Як писати жарти, бо дивився, як блогери щось кажуть, ра-та-та-та-та, жарт, ра-та-та, жарт. Кожна думка класна і смішна, цікаво слухати. І перечитав там Джуді, Грега Діна. І потім, е, при... але мені постійно казали, що ти пиши, виступай от, зі стендапом, коли з'явився стендап. Бо я угорав просто в житті. І принижував тих, хто слабше за мене, в компанії інших людей. Ну і такі, ну ти комік, точно, тобі треба цим займатися. У нас були курси «Тіні гумору» в Дніпрі по гумору, там приїжджали різні спікери, Байдак, хтось з Ліги сміху. Паша Демченко, типу, редактор. Ні, ну можливо, так і є. Він нам редагував жарти і мені казав, що про сперму жарти вже не смішні. Да, да.
По, по закінченню тих курсів потрібно було виступити. І був перший концерт. О, до речі, його можна і перекласти. І потім ще, що я блогерське знімав. Е, перший концерт, і я там непогано, ну, в мене вийшло, просто якраз зайшов на зал, було прикольно. І я кайфанув і зрозумів, що треба. Я з Джеєм ще паралельно познайомився, з Джейхуном Сафаровим. Він переїхав перший в Київ і казав: приїжджай в Київ, переїжджай в Київ, переїжджай в Київ, переїжджай в Київ. І я переїхав, і все тут потрошку, потрошку. Ми просто, нам було цікаво, і вон доля потім звела з потрібними людьми. Дякую за питання. Наступний Свят у Ордуханов. Коли прийшло усвідомлення, що є вміння професійно смішити людей, які твори... Усвідомлення, що я вмію професійно смішити людей, нема досі, воно не прийшло. Мені здається, що це все е, випадковість. Просто так склались події, контекст і все. Там треба було просто це озвучити. Тому в мене, ми кожен раз з коміками йдемо на сцену, навіть з матеріалом прописаним, ми такі, на ми це робимо. Ну, типу, ніхто не впевнений, що це розсмішить. Ти йдеш як, ну, дурачок, сука, з лістиком. А з імпровізом взагалі без нічого. І думаєш, ну, я ні, як я зараз буду це робити. Прямо тут же поміж столами йдеш, музику включили, і ти такий, це афера в чистому виді. Це аферісти гроші собрали, і зараз вийде щось бекать-мекать. І ніхто нічого не поверне, якби воно не пройшло. Чому, маючи нескінченну кількість жартів з розгонів, досі нема потужного сольнику? Нема сенсу збирати це все в одну програму, бо люди вже чули ці жарти. Ну, ці жарти, вони працюють тут і зараз. Коли в імпровізі ти імпровізуєш, воно е, працює от тут, за цих умов. І не факт, що це спрацює за умов, коли ти виходиш сам із залу, починаєш незнайомцям казати якісь приколи, і вони з цього будуть сміятись. Ну і там, е, насправді, якщо відслідковувати жарти, то там майже нема логіки ніколи. Типу, хтось, <laughs> хтось каже, ну, наприклад, я не знаю, що там. Ну, концерту, наприклад. Уявіть, що я виходжу на сцену і такий, у мене була Honda Concerto і просто такий стендапо. Сольно стендапо. Їхав і впало в вікна, open air концерт. Ну, типу, люди б такі, ти що, типу, це тут і зараз працює, там працює в парі або там в коннекті з глядачем. Тому, ну, нема сенсу. Коротше, і жартів ніби цільних і нема. Вони просто вирвані з контексту, ніби фрази, сука, психопата, шизофренії. Чи є теми, на які ви ніколи не пожартуєте? Ну, публічно, можливо, є ті теми, які наражають мене на небезпеку. Всі інші обов'язково пожартую. А так, якщо в спілкуванні з іншими людьми, то жартуємо до самого пі***а, поки не знайдемо саме дно, саму сатану.
Будемо жартувати. <clears throat> Ви навіть не уявляєте, куди ми заходимо цими жартами. Це просто страшне. Ми іноді розуміємо, що класний жарт, але такі, ну, але реагуємо так, б**, це хуйний жарт, отак. Але це ніколи не можна, що аж тобі трошки на душі погано стає. Бог тебе вибачає тільки через те, що дав тобі цей хрест, ремесло таке, він такий, ну, це практикує, нехай. Так би вже за такі жарти щось у людей стається в житті, звісно.
Ну, мені здається, що це був би е, з факелами набіг якийсь, і з картонками.
Да, і поліція б дивилась така, да-да-да, ми от дописали тільки що статтю. Перший досвід куріння і пораді щодо грамотного вживання. Перший був в школі, однокласники сказали, пішли, хочеш спробувати? Я кажу, ну да. І ми пішли на клад... бо вони круті були, я хотів бути крутим і тусити з крутими. Ми пішли на кладовище, там у них був водний на кладовище, прикиньте, восьмий клас або дев'ятий. На бабушки могили якісь там, вони знали, Ніна якась, знали, казала, що ми йдемо до Ніни такої-то. І це означало шифр. Як в Америці чотири двадцять в коледжі, у нас Ніна якась. І ми хапали, але м'якенька була шмаль, драп, січка. <laughs> І, ну, воно було лайтово, щось ти відчував, але параної нічого такого не було. І ми просто гуляли по кладовищу, було навіть по кладовищу, ну, вдень. Цікаво дуже. Такий вау, там старі могили. Там помер тисяча вісімсот, ой, вісімсот. Можливо, да, тисяча вісімсот дев'яносто третій якийсь там. Перед тисяча дев'ятсотим. Ти такий, ні собі, там уже кусок, сука, глины, понял?
Тоді вже люди жили.
Там, де ще зубилом вибивали букви.
Вмісто хреста. Да, і там така, типу.
Ихкантій Калтавтієвич. Щось.
Да-да-да, Акуліна, поняв? Акуліна Івановна.
Да, да, да. Сватья.
Да, це
Щось, ну, то таке. І ти прямо.
з великого камня такий хрест вирізаний. І отака малесенька кругла фотографія.
Да, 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 що не видно нічого, що там плівка була ледь чутлива, просто як рельєф, знаєш. Як оці рисунки. Це що, кажан? А, ні, жінка, поняв? Настільки погані фото. <laughs> Да, і це було дуже цікаво.
Настільки погано.
Потім я якось підзакинув і почав вже десь так серйозно, більш-менш в дві тисячі п'ятнадцятому році. десять років досвід. Йоу, це не круто. Це ламає життя. Ось бачите. Ну ось наступний пише down. Ну, написано, ну, до down, вниз. Down.
Where? Down. Хочу, щоб ти розповів про своє знайомство з Мері Джейн, про твій лайфстайл з нею, відношення, плани і так далі. Коротше, розкажи свою історію з цією чудовою квіткою. Думаю, це один я хотів би дізнатись на цю cool історію. Коротше, оце був початок, потім ми поїхали. В мене був друг, і він е, вже курив і казав мені: "Давай куріть, давай куріть". Я кажу: "Ну, тільки якщо ти там пригощаєш". Я ще ламався. Я думав, що ніколи в житті не буду це купувати за свої гроші. Я був впевнений. І мені прям було по кайфу е, з ним погуляти, а потім мені було треба час, поки воно там відпускає, прийти додому і насолоджуватись вдома са- самотністю. Там щось подивитись, поїсти. Це, ну, просто було, мені дуже подобалось. Але я не, ну, типу, міг без цього спокійно. Я вважав, що це, типу, реально, тут нема залежності ніякої, як і кажуть в інтернеті. А потім в дві тисячі п'ятнадцятому працював на морі, працював цей друг, і ще там були хлопці, і, і там покурочки відбувалися щоденно. Типу, ну, не було такого, що трави нема. І я зрозумів прикол щоденного, ці дисципліни, типу, що є певні результати на довгій відстані, як в зал, якщо ходиш. І після цього ми, я потім вже почав потрошечки покурювати, покурювати, там, спочатку раз в тиждень, потім два рази, потім три рази, потім і понеділок, а пот- потім е, потрошку кожен день. Коротше, в міру, я ніколи не курю зранку, це обов'язково. Це база. Мені здається, коли ти починаєш курити зранку, все, ти пропав. У мене батько вчив спра- завжди: "Сделал діло, гуляй сміло". От я, типу, поробив всі справи, і потім можна. Тобто перед всіма зйомками. <laughs> І ніколи не збільшую толер собі, не вирабатую. Е, Це можливо, якщо не збільшувати дозу, бо я бачив люди. Я, зна- ви знаєте, що люди кидають через те, що їх перестає взагалі впирати. І я спілкувався з людьми, які мали, мали необмежений доступ, і кажуть, що в якийсь момент вона просто напре. Ти розумієш, що ти проганяєш сер- через себе безпонтовий дим і е, припиняють курити. Я так не хочу, в мене в планах цього нема, тому е, я намагаюся відчувати кайф від того, що є. Знаю, що також залежить від людини, до речі. Я знаю, що люди є, які фокусуються не на тому, курять і, блядь, в быт, в побут, сука, в сіре, блядь, от опять в цю жизнь, блядь, в цю, сука, быт. І, і не отримують кайф. Так тому що в тебе голова, блядь, забита, сука, чимось. Покурив, давай роботу там займатися, або ще щось, або ще щось. Треба приділяти час і отримувати від цього стану максимум. Ти інтуїтивно розумієш, як там. Прогулянки, побудь сам собою, почать думати, щось порозбирати вопроси і так далі. От логічно наступне пише Фрей. На хвилі відео про регбі. Що робиш для підтримки здоров'я в загальному, а також для кардіо? Виглядає так, ніби ти поєднуєш способи життя, які можуть здаватися несумісними. Ну, дивіться, е, ніби сумісна.
Всім.
Як, да, як, ну, є приклади спортсменів, які вживають, і вони круті спортсмени. Просто якось друг потягнув в зальчик мене, і мене воно в- увійшло в звичку. І після цього, коли е, довго нема якогось навантаження фізичного, я просто себе гірше почуваю, і в мене дуже бракує енергії. Я не вивожу стани без енергії, ну, типу, мені максимально. Я починаю жиреть, сука, ста- становитися отаким, как на фотке с Одессы с подписчиком, просто овальный, ніяке, сука, тіло, понял? І плюс ще емоційний стан, він просідає, ну, дуже суттєво, дуже. Тому я намагаюсь робити, ну, типу, займатися в зальчику. Кардіо обов'язково дорожечка. Доріжка, бо все інше впадло. Там на боксі ходили. Буває настрій такий, що і прям якісь тренування можна інтенсивні зробити. Далі, що першим вплинуло, Ганна Вашина пише. Що першим вплинуло на твоє філософське сприйняття світу, виховання література, чи вже після, скажімо, бо ти розмірковуєш як досить мудра людина, яка через різне пройшла. Зрозуміло, що досвід життя все дає, але що першим відкрили тобі інший світ, не ботів. Мабуть, перше це тверезість, коли я кинув пити десь о двадцять п'ять ніби,
Вот, мені здається, що я проживаю твоє життя.
і пішов в зальчик, да?
Ну да, типа я прям.
І мене там запаяло, потім стерики пішли, на стериках не можна бухати, і я включився, там музика була оця, яка пропагандувала ЗОЖ, але е, зараз теж недоречно ці гурти згадувати. Оце були перші кроки, коли я тверезий просто усвідомлював життя. Я вперше от, от, е, тверезим після там, сімнадцяти років опинився в світі у двадцять п'ять. От, ні собі, тут можна так і так. І це було цікаво. Потім поїхав працювати в Крим, це взагалі там в мене, блядь, взрив мозга, що є щось окрім Дніпропетровська, сука. Інше життя, тусовки там і так далі. Потім книжки «Алхімік» Пауло Коельо. Просто там теж наступний був взрив мозку, тому що там було про пошуки свого призначення. Я такий, у людини може бути призначення. І в мене є, можна слухати серце. Я там охуєв. І я ще це паралельно йшло на перші покупки в житті, оці на морі, де я працював. Я там охуєв сильно, просто я лежав, отак читав, і дві сторінки прочитано, а в мене, там ж такі американські горки. Я вмирав і народжувався знов і знов. Виходив з доміка іншою людиною взагалі. Воно потім трансерфінг і пішло вже потім, я розумію, що те, що мені цікаво, лізу туди і цікавлюсь цим.
Як вдається в тридцять вісім так чудово виглядати? Ну, я б не сказав, що це чудово, але ну, да, краще, ніж багато тридцятивосьмирічних. Мій секрет, який, я думаю, це запобігає. Я, я уникаю стресу в житті максимально, будь-якою ціною. Е, можу піти на поступки, прогнутися, сука, лохом бить, але я з, з стресу уникаю максимально, мені здається, в цьому філософія всього життя. Бо чому в мене є такий стимул? Я спілкувався, в мене було в житті дві людини, які стресові, ну от просто негатив, сука, негатив. От ти зустрічаєшся, а вот это вот, блядь, сука, не наворуются. Ти ж понимаешь, ти читав вот это, блядь. Отакий був, і інший теж. От це хуйово там, блядь, ці от, сука, тварі, це от так, це погано. І що ви думаєте? Перший – пухлина, доброякісна, але через видалення він недовго прожив в голові. Ну там. А друге, ну теж онко. Деякі дослідження читав, що найбільше е, на організм впливає саме нервова система і провокує найстрашніші хвороби нервова система. Тому, як мінімум, її треба берегти хоча б на всяк випадок. Це точно непогане рішення берегти себе від стресу. Точно. І бачив також людей, які стресу не уникали, але не були там супернегативні, і ніби можна статистику відслідкувати, що супернегативний, ти середньонегативний, ти в тридцять вісім виглядаєш як, сука, мужик уже, блядь, дядька, ну, юначе тобі ніхто, сука, язик не повинен це сказати. І уникаєш стресу, ти ніби бальзамуєшся, блядь, і такий добром, поняли? В тебе нема, що тебе псує, і, коротше, мені здається, в цьому секрет. <clears throat> Якщо у вас так, напишіть. Якщо ви не згодні, напишіть також альтернативну думку, подумайте щодо питання, які задати. Залишилось три питання, друзі, клас. Я теж цьому рад. Підкажи, пише Єрік, підкажи, як людина людині з корисним стажем, як тобі вдається не курити забагато? Оце те, що я казав, я просто обмежую і витягую навіть з полу кайфа, сука, максимальний кайф. Якщо не, не допирает, накрути себе хуйни, блядь, висади себя на измену. Поняв? Пропаранойся, але відчуй максимальний кайф. Це навичка, яку ти прокачуєш, і тобі потім не потрібно багато речовини, тобі досталь там однієї ж тої самої кількості, щоб кайфувати як, як слід. А, і друга, як тобі вдається таким чином бути соціально активним і продуктивним? Все просто. Коли оця навичка є, отримувати кайф від цього, тобі починається, випрацьовується толерантність, але не від речовини, Та може від... Коротше, якась толерантність випрацьовується, і ти намагаєшся її розме... розширювати свою зону комфорту. Коротше, виходиш поза зону комфорту, і ти відчуваєш, як тебе напирає. Можливо, якщо ти вдома там сам лупиш діка, звісно, воно тебе і не буде якось впливати, бо ти в суперкомфортних умовах, ти там навіть якщо будеш помирати, такий, ну, ок. А коли ти в люди виходиш в тому ж стані, ти вже відчуваєш контраст і найголовніше, що можеш отримувати задоволення від процесу, те, яке б не отримав. І таким чином я став соціально активним, бо мені це потрібно для того, щоб кайфувати як слід. Наступний пише Сергій Робертіньо. Якби ти не був стендап-коміком, який бізнес ти хотів би мати, можливо, задумався про це. Бізнес я б мав максимально легкий. В ідеалі ніякий я б не хотів мати. Я їбав, типу, так сильно працювати. Я б вирощував щось те, що мені подобається. Оце був би мій бізнес, мені здається. Або виноградник і вино пробив. Головне, щоб пирла, сука, було поруч. Сінька, сука, і дурь, нахуй. Щоб, сука, не жити, блядь, цю реальність тверезо.
Не хотів би бути.
Так, і останнє питання. Чи користуєшся стрімінговими сервісами, що крайній раз сильно захопило з переглянутого? Я користуюсь е- Netflix, мабуть, це ж стрімінговий сервіс, з нещодавно зміг собі дозволити. Раніше хтось інший я платив, поки не, не викидувало з аккаунта, я сидів на чужих. Останнім часом взагалі нічого не захопило з перегляду, тільки там, можливо, стендап, але весь фон гнітучий, він е, не дає захопити. Я не можу повністю віддатись фільму там, або чомусь ще, і такий, круто, як, як поставлений кадр, а які костюми, це ж є**, сука. Де вони взяли цю золоту окантовку на гудзики? Тому нічого. Друзі, це були відповіді на ваші питання. Дякую, що подивились це відео. Підпишіться на канал вже нарешті, поставте там лайки, напишіть в коментарі свої враження, а також питання, можливо, у вас які з'явились під час випуску. І поки робляться, знімаються і монтуються імпровізи, буду викладати такі відоси. Дякую вам. Пока-пока. У-у-у. Все, супер.